Це вже стає традицією. Вчергове серіал, який ніхто не просив і на який ніхто не чекав, спромігся стати одним з найкращих проєктів по зоряних війнах часів Дісней. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд першого сезону шоу «Кістяк команди». Та перед тим, як я почну, хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене зараз, коли здається, що далека-далека галактика не на часі. Ви даєте мені віру в те, що у цього каналу є майбутнє. Дякую, ви найкращі. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери, хоча переказувати сюжет я не буду. Мабуть, як і більшість фанатів, я не надто очікувала на вихід кістяка команди. Після виснажливого літа за колітом та падіння переглядів я не вірила, що серіал про піратів з дітьми в головних ролях та Фавро з Філоні в продюсерах зможе бути цікавим та успішним. Здавалося, що максимум, на який йому і мені з моїми оглядами вдасться вийти, це рівень бракованої партії. На щастя, я помилилася. І хоча з переглядами у кістяка не все так райдужно, як хотілося б, факт залишається фактом. Більшості аудиторії, яка дала серіалу шанс, він сподобався. Чесно кажучи, це було неймовірним полегшенням і великим сюрпризом, адже наразі це нібито дитяче шоу посіло в моєму внутрішньому рейтингу серіалів по зоряних війнах друге місце після Андора. Сценарій, прекрасна акторська гра Джуда Лоу та дітей, доречний гумор, постановка, операторська робота, спецефекти та світобудова – все виконано на найвищому рівні. Серіал став чудовою, легкою пригодою, яка водночас не є примітивною та не перенасичена фансервісом. Давно нас вже не тішили настільки гарно пропрацьованим та зв'язаним сценарієм, без відвертих філерів та загублених сюжетних ліній. Наприклад, діти протягом сезону поступово опановували керування кораблем, тому їхні дії у шостій серії виглядали доволі переконливо, наскільки це взагалі можливо у контексті дітей за штурвалом зорельота. Ніл дізнався про турболазер у четвертому епізоді і використав ці знання у фіналі. Джод познайомив дітей із Кім, завдяки чому Кібі знала, до кого звернутися про допомогу. Єдине, що відчувалося, Джон Вотс пітчив свою ідею як концепт фільму, а не серіалу. Тому кістяк, як і більше шоу по зоряних війнах до нього, не може похвалитися достатнім хронометражем серій. Це, мабуть, найбільший недолік проєкту. Однак тут є цікаві персонажі, гарні діалоги, несподівані сюжетні повороти, душевні моменти та приємний і доречний гумор, що у нашому улюбленому всесвіті, будемо відвертими, трапляється нечасто. Усе це особисто для мене компенсувало коротку тривалість епізодів. Джон Вотс та Крістофер Форд не приховували, що при написанні сценарію багато в чому надихалися класичною пригодницькою стрічкою 80-х років «Бовдури» та численними фільмами про піратів.
І це відчувалося протягом усього сезону. Проте серіал не є вторинним продуктом, переповненим камео та іншим фансервісом. Ні, автори взяли найкраще з відомих фільмів та, звісно ж, франшизи, але створили цілком самодостатній твір. Великим плюсом кістяка є його доступність для тих, хто тільки починає своє знайомство з далекою-далекою галактикою, адже зовсім не обов'язково знати події інших фільмів та серіалів, щоб зрозуміти, що відбувається на екрані, та отримувати задоволення від перегляду. Мені сподобалось, що хоч в кожній серії і було достатньо відсилок, знайомої техніки чи рас, але при цьому тут не було зайвих камео. За штурвалом Ікс-Вінга не сидів Карсон Тева, серед піратів не з'явився Гондо Онака, а з корвета у фіналі не вистрибнула комп'ютерна Лея. І це вчергове довело, що успіх серіалу, я маю на увазі саме високі оцінки критиків та глядачів, це заслуга авторів серіалу та нових цікавих героїв, а не гри на ностальгії. Я теж люблю фінал другого сезону «Мандалорця», але це не означає, що «Зоряні війни» не можуть існувати без подібних моментів. Якимось магічним чином авторам вдалося зацікавити мене сюжетом, в якому головними героями є діти, що випадково загубилися в галактиці та мають знайти шлях додому. Думаю, ключову роль тут відіграли чудово прописані персонажі, талановиті юні актори і, звичайно ж, неймовірно харизматичний Джуд Лоу. При цьому герої не лише є цікавими багатовимірними особистостями, але й проходять внутрішній розвиток протягом усього сезону, тож у фіналі перед нами постає не група наївних дітей, а злагоджена команда справжніх друзів. На початку сезону Вім був мрійником, який відчайдушно прагнув вирватися з повсякденної рутини свого світу. Проте пережите допомогло йому усвідомити, що пригоди можуть бути смертельно небезпечними, а необдумані дії мати непередбачувані наслідки, що для спільного блага іноді варто поступитися своїми амбіціями і працювати в команді. При цьому їхня сповнена небезпек подорож не знищила в ньому цей запал та прагнення до відкриттів, не зламала йому крила, якщо так можна виразитися. І погляд Віма у фіналі говорить сам за себе, його жага до пригод лише посилилася. Чудовим супутником нашого головного героя є Ніл. Слухняний хлопчик, старанний учень та гарний друг. Він також проходить певну трансформацію. Нілу довелося зрозуміти, що не завжди існують прості рішення, а захист близьких іноді вимагає дій, які суперечать його миролюбивій природі. В ході сюжету він стає самостійнішим у прийнятті рішень, згадаємо його ініціативу з турболазером, а також перестає сліпо виконувати все, що йому кажуть, аби тільки нікого не образити. Якщо на початку серіалу він хоч і з острахом, але слухняно слідував за Вімом, то в шостій серії він уже не боявся сказати Ферн, що йому важко підніматися драбиною. Здається, найпомітніші зміни переживає Ферн. Вже на початку сезону зрозуміло, що вона є природженою лідеркою, але їхні пригоди змушують її переосмислити своє розуміння лідерства та взаємодії з оточуючими. До неї приходить усвідомлення, що керування – це непросто і часто зовсім не так круто, як хотілося б.
що це величезна відповідальність, в тому числі й за життя своїх друзів. Це необхідність дослухатися до інших та приймати складні рішення, коли хочеться, щоб за тебе це зробив хтось інший. І Ферн гідно долає ці виклики і стає кращою версією самої себе, мудрішою, добрішою, здатною чути інших. Вона вчиться не лише брати лідерство на себе, але й довіряти друзям та працювати в команді як єдине ціле. Найменш помітною в перших серіях була Кейбі. Здавалося, що її спіткало прокляття героїв з кібернетичними імплантами, таких як Тех та Ехо в бракованій партії, які часто пасли задніх та відігравали то ходячу Вікіпедію, то дисковий накопичувач. Так, ми знали, що Кейбі чудовий механік і що в неї є проблеми зі здоров'ям, проте її голос розуму лунав занадто рідко і невиразно в дитячому балагані. Усе змінила чудова шоста серія, яка розкрила Кейбі як особистість, показала її страхи та підняла важливу тему інклюзивності. У фіналі сезону саме Кейбі дісталася роль зв'язківиці, яка надіслала сигнал про допомогу. Вона навіть тимчасово взяла на себе лідерство, показавши обхідний шлях через ліс під час втечі. Крім того, наші герої розвивалися не лише як окремі особистості, але й як команда. Вони дійсно за час своєї вимушеної подорожі стали тим самим кістяком, про який йдеться в назві серіалу. З двох пар друзів, які спершу не довіряли один одному і постійно конфліктували, утворилася злагоджена команда, де кожен може покластися на іншого. Вони діють як єдиний механізм, враховуючи слабкі і використовуючи сильні сторони один одного. Мені дуже подобається, як майстерно прописані дитячі персонажі. Вони дійсно поводяться як діти, які можуть бути балакучими тоді, коли треба промовчати, і можуть бешкетувати, не усвідомлюючи небезпеку. Але при цьому вони не дурні. В їхніх словах та діях є здоровий глузд. Так, Вім здебільшого бачить у людях найкраще і часто помиляється у своїх судженнях, проте Ферн набагато менш довірлива, а Кейбі більш розсудлива, що також гарно відображає вікові особливості розвитку дівчат та хлопців. Маючи сина того ж віку, що й Вім, я зовсім не здивована, що він натиснув на ту злощасну кнопку, хоча йому всі казали цього не робити. Якщо ви вважаєте таку поведінку неправдоподібною, то у вас або ідеальні діти, або їх взагалі немає. Повірте, поведінка хлопців у перших серіях – одне з найреалістичніших зображень десятирічок, яке я бачила. І це теж. Зіркою шоу, безперечно, є Джуд Лоу, який своєю харизмою запалює весь сезон. Помітно, що він отримував величезне задоволення під час фільмування, і це, думаю, дуже допомогло і дітям-акторам вжитися в свої ролі, і режисерам створити серіал, якому віриш. Не в останню чергу завдяки саме його чудовій акторській грі, Джот Нанавут вийшов настільки привабливим персонажем, що багато хто до останнього сподівався, що він стане на шлях істини. Але ні.
Джод залишився тим же, ким був на початку сезону – авантюристом, ласим до грошей. І знаєте, я цьому рада. Не кожен поганець заслуговує на спокуту. Крім того, це стало своєрідним ковтком свіжого повітря серед традиційних сюжетних арок перетворення лиходіїв на героїв. Хоча, хто знає, історія Джода ще не завершена, а отже завжди є шанс побачити його шлях до світла. Цікавою вийшла його передісторія, яка довела, що чутлива до сили особа не обов'язково має бути ситом, джедаєм чи інквізитором. І далеко не всі переживали наказ 66 у храмі на Корусанті. Існують інші шляхи. Фактично, історія Джода – це своєрідне віддзеркалення історії Езри Бріджера з «Повстанців». Якби Езра не потрапив в команду Привида, хто знає, ким би він став. Звісно, я не можу оминути увагою чудового СМ-33. Студії вчергове вдалося створити оригінального дроїда з душею справжнього пірата, який в кінці кінців підпадає під вплив дітей і з очевидним полегшенням переходить на бік добра. Можна багато аналізувати цю сцену, але очевидно одне. СМ-33 щиро зрадів, коли знайшов максимально притягнуте за вуха виправдання для свого повернення під керівництво Ферн. Дуже колоритними в серіалі вийшли пірати. Звичайно, з огляду на сімейну аудиторію їхній образ дещо згладжений, і в іншому форматі вони, ймовірно, були б значно брутальнішими. Проте навіть у такому вигляді вони виглядають набагато небезпечнішими та переконливішими, ніж їхні колеги з третього сезону «Мандалорця». Ті викликали швидше відчуття крінжі, а не поваги, і суттєво поступалися піратам з кістяка в плані серйозності та харизми. Щодо візуального ряду, а точніше дизайну, то тут у мене змішані почуття. Ті, хто дивився мої попередні відео, знають, що мені не дуже подобається концепція американського передмістя у «Зоряних війнах». Я розумію, що у всесвіті далекої-далекої галактики теоретично можливо все. І на Ататіні достатньо елементів, які пов'язують цю планету із зовнішнім світом. Але для мене цей дизайн виглядає максимально віддаленим від того, яким я уявляла атмосферу Високої Республіки. А судячи з усього, саме тоді й було створено 9 планет перлин. Проте до фіналу сезону я звиклася з образом Ататіна, і це вже не заважало мені отримувати задоволення від перегляду. З іншого боку, мені дуже сподобався дизайн піратського порту Борго, обсерваторії Кім та спа-курорту на Ланупі. Ці локації виглядали чудово, були живими та наповненими приємними деталями і цікавими іншопланетянами. Чудово, що в кістяку можна зустріти як класичних прибульців часів оригінальної трилогії, так і персонажів із сиквелів, а також зовсім нових створінь. І важливо, що представники інших рас не просто були статистами, але мали значні ролі, як Ніл, Брутус чи Кім. Не можна не відзначити чудову роботу з Волюмом. Здається, так добре він не виглядав з часів першого сезону «Мандалорця». Це вкотре доводить, що Волюм – потужний інструмент у руках професіоналів. Він дозволяє створити вражаючі сцени навіть із обмеженим бюджетом і без виїздів на реальні локації.
Проте неправильне використання волюма може створити відчуття обмеженості та клаустрофобії, як це було в Обі-Вані Кенобі. Тут буде логічно згадати про чудові спецефекти, які жодного разу не примусили мене сумніватися у реальності того, що відбувається на екрані. Я все ще думаю, що відтермінування прем'єри серіалу майже на рік пов'язане саме з доопрацюванням візуалу. І я дуже рада, що творці не пошкодували ані часу, ані ресурсів на створення таких яскравих та деталізованих ефектів. Цікаво, що Джон Вотс, схоже, здійснив свою давню мрію, задіявши всі можливі традиційні технології у створенні кістяка. Тут були використані і аніматроніка, і реальні моделі кораблів, і покадрова анімація, і ляльки, і навіть класичний мет-пейнтінг. Проте всі ці зусилля не розкрилися б без якісної постановки та операторської роботи. І вони тут шикарні, і, на мій погляд, найкращі з часів Андора. Кожен кадр, кожен ракурс приносив мені насолоду і примушував шкодувати, що такої картинки не було в Аколіті. Екшн-сцени теж були чудовими. Я навіть не можу визначитися, яка з них сподобалася мені найбільше. Перегони на гравіциклах, проліт оніксового попілу через бар'єр чи втеча з Ланупи, що завершилася переродженням корабля. Що на мене не справило особливого враження, так це музика. Знаю, що багатьом саундтрек Міка Джакіно сподобався, але для мене він залишився лише гідним фоном для візуального ряду. Я не можу назвати музику поганою, вона чудово підкреслила атмосферу шоу. Проте жоден трек не захотілося додати до свого плейліста. Але це вже справа смаку. Фінал сезону був яскравим та надихаючим. Хоча було очевидно, що головні герої не постраждають, а пірати отримують по заслугах, фінал усе одно залишився напруженим і драматичним. Сцена, в якій над Ататіном з'являються республіканські винищувачі, а потім і славнозвісний корвет, викликала в мене таке піднесення, якого я не відчувала з часів фіналу Андора. Знаю, що багатьом не вистачило хоч якогось епілогу. Чимало питань залишилося відкритими. Яка доля чекає на Ататін та його жителів? Яким буде подальший шлях Джода? Я б, звісно, не відмовилася побачити його за штурвалом викраденого Ексвінга, але також розумію бажання авторів залишити простір для потенційного другого сезону. Джод живий, і чи має значення, опинився він знову у в'язниці чи встиг втекти? Кістяк команди повернув мене в дитинство, коли перегляд «Зоряних війн» був чистим джерелом радості, натхнення та бажання повертатися у цей всесвіт знову і знову. Коли ми не аналізували кожен кадр, не шукали нестиковки, а просто дозволяли собі бути щасливими глядачами. Це шоу для мене як квінтесенцію того, чим є «Зоряні війни», захопливою легкою пригодою, з чудовими героями, яким співпереживаєш, запальним екшеном, зорельотами та прибульцями. Одвічною історією, де герой проходить шлях розвитку, долає внутрішні та зовнішні виклики і зрештою перемагає зло.
Впевнена, що у світі зоряних війн є місце для різноманіття. Поряд із серйозними і драматичними проєктами, такими як Андор, мають бути і такі захопливі, трохи наївні, але ж ніяк не примітивні історії, які можна дивитися всією сім'єю. Я вже неодноразово згадувала у своїх попередніх відео, що дуже хочу побачити другий сезон Кістяка. На жаль, низькі рейтинги перших серій, а вони мають найнижчі показники переглядів серед усіх проєктів по Зоряних війнах, залишають мало надії. Проте я все ще вірю, що схвальні відгуки зможуть привернути увагу тих глядачів, які досі вагаються, чи варто давати серіалу шанс. Було б також дуже цікаво дізнатися про динаміку переглядів усього сезону, адже, на мій погляд, перші епізоди у випадку Кістяка не є показовими. Якщо Околіта стартові серії мали високі рейтинги, але надалі аудиторія зменшувалася, то тут усе може скластися інакше з огляду на теплий прийом. Тож уповаємо. А як би ви оцінили кістяк команди? Чи вдалося авторам здивувати вас? Чи ви розчаровані? І чи хотіли б ви побачити продовження? Пишіть в коментарях. Наступним планую випустити традиційне відео зі всіма великодками сезону, в тому числі й тими, які я пропустила раніше. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете пропустити наступні, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку, приєднуйтесь до фейсбук-спільноти та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!